Тобто набагато простіше шукати приміщення вже з готовою ліцензією, не брати приміщення, робити ремонт, отримати ліцензію.
Звичайно. В них, да, ну, тобто, якщо з нуля зараз починати взяти приміщення і подавати заявку на ліцензію, там змінилися норми, і витягнути ці норми дуже важко.
Тобто ти, якщо купив приміщення,
Ліцензія — це не якісь такі конкретні, це совокупність всіх, наприклад, повітря, розводка повітря, архітектура підключення, електрика, архітектор підключення, розміщення підйомників, архітектор, також техніка безпеки, пожарна безпека, ну, ті ж самі туалети для інвалідів, тобто пандуси, все це все воно в совокупності отримується.
чим старша ліцензія, тим чим менше вимог.
Менше. Чим старша була ліцензія, тим менше тоді були вимоги. І тому, типу, от дивіться, зараз у нас, бачите, не оброблена верхня частина спеціальною цією шубою антипожежною, тому що це стара ліцензія.
Ну,
І прийдуть, перевірка прийде, вони не можуть придивити, бо по ліцензії в мене все зроблено. Так, вона безстрокова.
Тобто ліцензії, коли видаються в Іспанії, вони видаються на приміщення і без.
На приміщення видається. Не на власника, а на приміщення. Тому якщо я сюди з'їжджаю, то ця ліцензія залишається тут.